Вітаю, любий бухгалтере! Я чарівний ельф LOPAN Group по програмі БАНКИ.UA. В цьому відео поговоримо про рознесення банківської виписки в BAS. Чому робота з платіжними дорученнями важлива? В платіжці є багато важливих полів, бухгалтер заповнює їх відповідно до виду операцій. Це впливає на подальший облік. Тому, завантажуючи виписку в BAS, важливо не просто перенести суму та контрагента, а й правильно заповнити всі реквізити документа. БАНКИ.UA – це програма для завантаження банківської виписки в BAS, яка автоматизує заповнення платіжок. Окрім розрахунків з контрагентами, програма розпізнає комісію банка та операції еквайрингу. Програма універсальна. Дуже важливо те, що вона працює з усіма банками України та з усіма версіями BAS та автоматично оновлюється при зміні алгоритмів банку. Зараз покажу, як це працює. Попередньо формуємо банківську виписку за потрібний період і зберігаємо у форматі вашого банку. Програма БАНКИ.UA завантажує виписку за будь-який період – день, тиждень, місяць або ж рік. В програмі BAS відкриваємо платформу LOPAN Soft. Запускаємо програму БАНКИ.UA. Подивимося налаштування. Бухгалтеру достатньо зробити їх один раз. Вони зберігаються. Почнемо з корисного налаштування по комісії банку. БАНКИ.UA автоматично визначає комісію банку. Це означає, що вам не потрібно більше відслідковувати такі платежі та коригувати їх вручну. Програма сама заповнить всі необхідні поля. А якщо за день у вас таких платежів декілька, то їх можна об'єднати в одну платіжку на загальну суму. Встановлюємо позначку «Об'єднати комісію банку в один платіж». Наступне зручне налаштування стосується еквайрингових платежів, тобто оплат по терміналу банківськими картками. Звичайний платіж достатньо перевірити і провести в обліку. Сума платіжки з еквайрингом не співпадає з оплатою клієнта, адже банк списав з неї вартість своїх послуг. При завантаженні виписки потрібно знайти такі платежі і збільшити суму на комісію еквайрингу і тільки тоді списати. Якщо не врахувати цього, послуги банку залишаться незакритим боргом в обліку. Програма БАНКИ.UA робить це автоматично. Достатньо лише увімкнути цю функцію та вибрати налаштування пошуку. І у відповідних полях проставити дані для заповнення. Переходимо до наступних налаштувань. Вони стосуються автоматичного заповнення контрагентів та договорів. Наприклад, обираємо, щоб всі нові договори створювалися з видом розрахунків по договору в цілому або ж по документам розрахунків.
У полі схеми податкового обліку можемо вказати потрібну нам схему роботи з П Д В, наприклад, визначати П Д В за першою подією. В наступних полях можемо вказати основну статтю руху грошових коштів для вхідних та вихідних платежів. Це допоможе аналізувати оборотно-сальдову відомість по тридцять першому рахунку, тобто розрізняти джерела отримання та видачі коштів. Також ми подбали про касові розриви, щоб облік ваших коштів був послідовним і не було списання в мінус. Для цього в налаштуваннях є можливість автоматично вказати час для вхідних та вихідних платежів. Наступний блок – загальні налаштування. Він дозволяє підібрати параметри створення платежів під ваші потреби. Зверну увагу на налаштування для автоматичного розпізнавання договору та рахунку на оплату по цій платіжці. Програма може самостійно знаходити їх в призначенні платежу. Тож бухгалтеру не потрібно вручну обирати документ розрахунків чи договір. Як бачите, в програмі багато зручних та необхідних для роботи налаштувань. Давайте тепер попрацюємо з банківською випискою. Переходимо на вкладку «Завантаження виписки». Обираємо свій банк та банківський рахунок. Далі вказуємо файл виписки, який попередньо вивантажили з клієнт-банку. Тепер натискаємо кнопку «Прочитати дані з файлу». В табличній частині бачимо інформацію з банківської виписки. Зверніть увагу на рядки, виділені червоним кольором. Це контрагенти, яких немає в BAS. Завдяки нашій програмі створимо їх в BAS автоматично. Натискаємо кнопку «Створити незнайдене». Бачимо весь перелік даних, які потрібно додати. По кнопці «Створити» програма заповнить у відповідних довідниках BAS нову інформацію. Для того, щоб одразу заповнити картку контрагента актуальними даними з держреєстрів, використовуємо Infobox. Це програма нашої лінійки LOPAN SOFT, яка створює та оновлює дані контрагентів з державних реєстрів України. За допомогою програми Infobox в новому контрагенті буде заповнено не тільки код Є Д Р П О У та договір, а інші, не менш важливі дані. Наприклад, адреса, номер телефону чи імейл, статус реєстрації, керівник підприємства і інші. У вікні створення обираємо вид запиту та натискаємо «Створити». Готово. В BAS створено нового контрагента з повною інформацією з державних реєстрів. Повертаємося до виписки. Ми бачимо табличну частину з нашими платіжками. Це інтерактивне вікно. Будь-який реквізит в колонках можна замінити, наприклад, поміняти вид операції або статтю руху грошових коштів. Знизу бачимо підсумки по кількості платежів, сумам надходжень та списань.
Переходимо до завантаження виписки в BAS. Можна завантажити всі платіжки або обирати окремі. Натискаємо кнопку «Завантажити». Покажу приклад створених платіжок в BAS. Ось наш платіж з комісії банку. Зверніть увагу, що автоматично заповнений контрагент, стаття руху грошових коштів, рахунок витрат та його субконто. За декілька хвилин ми отримали рознесені банківські платежі в BAS. Все дуже просто. Програма БАНКИ точка U A – важливий інструмент для щоденної роботи бухгалтера. Програма дійсно дуже зручна та має гнучкі налаштування. Автоматично розносить платежі по комісії банку та еквайрингу. Вартість річного ліцензійного супроводу починається від ста п'ятдесяти двох гривень та залежить від кількості підприємств, для яких ви купуєте програму. Знижка двадцять п'ять відсотків надається всім клієнтам LOPAN Group. Нагадую, ми випускаємо оновлення до програми, якщо змінюється формат передачі даних вашого онлайн-банкінгу. Вам не потрібно замовляти і оплачувати доопрацювання. Ми внесемо всі необхідні зміни, а ви продовжите працювати в програмі як зазвичай. Для користувачів програми передбачені професійні консультації аналітиків нашої компанії. Тож, якщо хочете почати працювати з БАНКИ точка U A, залишайте, будь ласка, заявку на покупку програми на нашому сайті або звертайтесь до нас за телефоном, який бачите на екрані. Я та наші інші ельфи будемо раді співпраці з вами. Дякую за вашу увагу та чарівного вам дня!